Дізналась про Базисмед дуже давно, тому що ще коли була вагітна, то ходила на У З Д-скринінги. Тому е, якось коли виникла проблема варикозу, то я не сумнівалася, куди йти. Тому що знаю, що тут все якісно роблять, е, дуже мені подобається обслуговування, дуже мені комфортно тут. І плюс чула багато схвальних відгуків від знайомих, е, взагалі так читала відгуки хороші. Тому, коли от з'явилась така проблема, то, то я знала вже, куди йти. І в першу чергу мене, звісно, турбувало це зовнішнє, тому що, ну, дуже негарно виглядає, спіднички, шорти, це все я не могла носити, тому що мені було не, незручно. І плюс з часом з'явився біль, з'явилося більше набряків, особливо в кінці робочого дня, і візуально навіть нога виглядала трошки більшою, тому я вже не ви-, не відкладала це і вирішила одразу звернутися по допомогу. Лікаря я не обирала спеціально, я йшла просто в Базисмед, я знала, що любий лікар мені тут зробить все добре, і тому, тому я тут. Операція пройшла дуже класно. Я навіть в кінці вже так трошки засинала, грала така спокійна музика, дуже приємний персонал, лікар також дуже класний, все мене питав, звертав увагу, як я себе почуваю, чи мені комфортно, чи нічого не болить. Тому в загальному все супер пройшло, і я дуже задоволена.